Якщо ви бачите, то наша студія ще розширюється.
Не бачу ще.
А ми покажемо.
У нас дуже класний гость.
У нас в гостях Юлія Криворучко, інструктор, кінолог Запорізького клубу собаківництва ТСО України. Ми вас вітаємо.
І Оскар,
Дякую.
І Оскар. І Оскар.
да?
А ти знаєш породу Оскара?
Скажи. Малінуа, Юлія, пані Юлія сказала так, бо я не знала, чесно.
Так.
Скажіть, пані Юлія, ми вас дуже вітаємо. Знаємо, що хвилюється.
Дякую.
Ви хвилюєтесь, мабуть, більше, ніж Оскар. Оскар такий молодець, так? Він у вас вихований, так, ну дійсно, прийшов, тихесенько собі ліг.
Вихований.
Що там хвилюватись?
Він подивився.
Я розкажу, як це було. Була пауза, прийшли наші гості. Оскар, він вже, в нього окрема гримерочка була, тому що він контролював, що до чого. Але виховання, чемність, підхід максимально ідеальний, тому тут, звісно, питань взагалі нуль.
Він познайомився. Ну, він познайомився, скажи, він так всіх обдивився своїм так, взором таким, він подивився, що всі нормальні люди.
Ну, абсолютно, все чітко. Вікторія теж думає, я так обережненько пройду поряд.
Ну, я знаю, що ну на що, вони не люблять людських, да, Нормально?
Ні, Юля каже, не обов'язково крастись, будьте так, нормально. Так, ми по порядку тоді, щоб ми дійшли вже до питань вже і по кінологічному клубу і так далі. До якого віку, як ви думаєте, треба, чи з якого віку треба починати виховувати собаку, дресирувати?
У тебе порядок, капець.
Дивіться, собаку потрібно виховувати з того моменту, коли вона потрапила до вас додому.
Угу.
Ага.
Тобто,
Тобто, якщо собаці там місяць-два, наприклад, да, можна вже...
так, 2-3 дні на адаптацію і можна вже робити якісь справи. По 3 хвилинки на день, потім там 2-3 підходи по 3-5 хвилин більше не потрібно, бо цуценя маленьке, навантаження він не витримує. І з собакою потрібно працювати, коли вона хоче.
Угу.
І коли у вас є настрій, бо коли настрою немає, до собаки краще не підходити.
Ага.
Які перші команди, чому треба навчити?
Перше, я навчаю собак ходити за їжею в руці.
Угу.
Угу.
Це перше, що потрібно робити, бо потім, коли ми приходимо на майданчик, нам буде набагато легше працювати з собакою, коли вона їжа тут,
Угу.
Угу.
і вона ходить за рукою, ми руками показуємо, що робить собаки, і потім накладаємо команду.
Так, крутяк. Дивись, ми з тобою розмовляли, що це до етеру було, що, наприклад, я в житті стикався з тим, що там був досвід, да, ну, постійно все життя собачки, ти, звісно, ти тренуєш, починаючи з ім'я, як всі,
У нього багато собак різних, так. Угу.
Так?
да, щоб знати своє місце, що до їжі, що до команд і так далі.
Бачиш, з їжі потихесенько.
Вікуся каже, що ні, говорить, в мене такого не було, були собаки, але прям тренування не було.
Ну, у мене не було.
І запитала, чи можна вдома навчити, чи обов'язково віддавати в кінологічний клуб. Я свою думку сказав, що кажу, вдома можна навчити, але в кінологічному клубі це більш професійно все і більшому можна навчити.
Ну, можу я. Ну, більш професійно, так? Або, можливо, якщо породиста така собака, або, можливо, спочатку треба звернутися до кінолога професійного, щоб він вже чітко розповів конкретно, так, бо у кожній породі, мені здається, кожній породі собак є свої якісь нюанси.
Угу.
Є нюанси, так, дійсно, коли людина підбирає для себе собаку, вона потрібно знати, для чого їй собака.
Угу.
Угу.
От, чи то компаньйон, чи для полювання, чи то для служби, це зовсім різні речі.
Дуже немало людей обирають, ой, яка красива, <laughs>
Просто гарненько,
Да.
да, більше, особливо, коли
так, так.
Потім приходять, так, і дійсно можна навчити вдома чомусь, ну,
манюня.
Угу.
але вчити Потрібно професійно, правильно собаку. Тому я раджу всім по закінченню карантину приходити до нас на майданчик, і там працюють у нас професійні інструктори-кінологи під керівництвом Михайла Євгена Васильовича, нашого керівника клубу Запорізького
Угу.
Мгм.
собаківництва ТСО. От, і вже там ми навчаємо людей. Інструктор навчає людей спілкуватися зі своїми собаками.
Людей, як правильно.
Кінолог, він працює з, ну, якщо це фахівець, там, наприклад, в силовому підрозділі, то він працює зі своєю собакою, навчає, він з нею далі несе службу.
Угу. Угу.
А якщо це інструктор, інструктор навчає людину спілкуватися зі своєю собакою,
Угу.
Розуміти якісь сигнали.
та розуміти, так,
Так, так, так.
Так.
зв'язок наладжувати і далі навчати її, як правильно навчати.
Угу, клас.
Просто в нас, переб'ю тебе, у нас велика собака в родині — це корсо, коне корсо.
Угу.
І то, що я кажу, до виховання, що коли приходять на заняття взагалі в кінологічний клуб, там дуже багато тваринок, дуже багато собачок, дуже багато хазяїв собак.
Угу.
І тому це виховання як хазяїна, так і собачки.
Так.
Так.
Ось, а чому він так зараз, так?
Це він каже, будь ласка, можемо
Це він увагу так?
Скучно.
вже піти дуже...
Йому скучно? А
Скучно.
дуже...
розкажіть про нього, розкажіть з порода. Оскар, розкажи про свою породу.
Порода Малінуа – це бельгійська вівчарка, їх 4 види.
Да, маліноа.
Зазвичай цих собак використовують або в спорті, або на службі.
Ага.
Угу.
Ось, а зараз наш Оскар службова собака, так, де ви його задієте?
От. Це службова собака, так, вона працює в силовому підрозділі.
Ага.
Хазяїн служить, він у мене.
Угу.
Якщо хазяїн повертається, він забирає його.
Скажіть, а як він сумує? Чи ви якось намагаєтесь це все компенсувати?
У нас якийсь особливий зв'язок з ним, бо він нікого не сприймав, так, тільки мене.
Клас. Не сприймав, так, тільки вас.
Так.
Боже, а коли повернеться хазяїн і скажіть, що робити, у мене вже ком, повернеться хазяїн, і ви вже до нього
Дружба.
Він...
звикли, і він до вас, але ж треба віддати хазяїну.
Ні, ну я ж знаю, що це не моя собака. Він забирає туди, він дуже радіє, коли хазяїн повертається, там емоції просто <laughs> шквал.
Так. Капець. Я не знаю, пані Юля, так, а якось ви, ну як жінка, так, ну все одно ж ми якось звикаємо.
Да. Ну, у мене ж є свої собаки.
І вони контактують, чи він в питомці він залишається, так?
Звикла? Ні. Ні, він у мене вдома живе. Він вдома живе, да.
Вдома живе, і він нормально контактує з іншими собаками. Він настільки розумний, він розуміє, що він в гостях? Чи як?
Ну, він їде до мене, так, мабуть, розуміє, він їде до мене з радістю.
Угу.
Він знає, що там люблять, що його не ображають там.
Клас.
От, тому він...
Найулюбленіший смаколик який?
М'ясо.
Да?
Ясно, да.
<laughs> М'ясо.
І ось режисер питає, скільки він з'їдає, який догляд потрібен за такою собакою, скажіть, будь ласка.
Нічого там складного немає, коли собака доросла вже і вона здорова.
Угу.
Головне, щоб собака була здорова.
Угу.
От, тобто корм і м'ясо. Він отримує все.
Сухий корм можна і м'ясо.
Так, сухий корм і м'ясо.
А скажіть, ви періодично показуєте ветеринару, чи, можливо, чи у вас в вашому клубі є спеціалісти?
Так, обов'язково.
Ні, ви відвозите ветеринару, так, показуєте?
Да, я везу в клініку, тобто ну, це повинна бути клініка.
Як часто ось треба робити такі?
Ну, якщо немає ніяких, там раз на півроку можна звозити для профілактики.
Тут сам не їздиш раз на півроку.
Як у людей <laughs> зробити аналізи, якщо все добре, ну добре.
Та.
Якщо Якийсь там мета, то назначають.
Просто, ну, треба слідкувати, ти можеш не помітити щось,
Звичайно, звичайно, це ж
Да.
там, якийсь, наприклад, там, висип чи щось таке, ну таке, да, елементарно.
тваринка, вона ж не може
Ти ж не
Якщо
сказати, що у нього.
дивишся, да.
щось болить, він же не скаже, що у нього щось болить. Ну, по собаці видно.
Коли вже не сильно. Тим паче, що в них же по-інакшому сприйняття вообще болю, ну, в плані як в людини.
Так.
Так, є собаки з низьким больовим порогом, тому не відчувають біль, але потім воно сказується, коли собака розслабляється, воно може сказатися на здоров'ї.
Щось там турбує, але не. Угу. Так. Так, абсолютно.
Як, якщо в квартирі захотіли завести велику собаку, от ваші поради, що потрібно робити? Ну, наприклад, на Оскара.
Яку собаку?
Ньюфаундленда.
Ну, це
Ньюфаундленд, ну або Оскар, Стаффорд, ось мені підказують.
Це що?
для собаки мучіння. <laughs> Так.
Квартира, це так?
Гарно, що люди так не роблять, звісно.
Ну, це велика, велика собака.
Звісно, Сергій робив, так.
Ні, ну просто ми розмовляли про те, що в квартирі велика собака, ну, важкувато, ну, і для собаки,
Так.
Бажано навантажувати собаку не обов'язково, ну, фізично так, обов'язково фізично, але і на мозок повинні бути вправи
і для людини. Наприклад.
Для собаки, так?
для собаки.
Ну, це тільки кінолог знає мій.
Наприклад, будь-яка собака любить поїсти,
Угу.
Угу.
бо це головний ресурс для життя собаки. І тому, щоб собака не просто отримувала їжу в миски, а заробляла.
Угу.
Угу.
Є такі, як нюхательний коврик,
Ага.
Угу.
Клас.
запаховий, можна сказати.
Ага.
Так.
І туди закладається корм, собака його не бачить, і вона шукає, тобто працює мозок, вона нюхає, і навантаження йде на мозок, тобто собака втомлюється набагато більше, ніж швидше і ніж фізично.
Швидше, так, мабуть?
Я тобі приклад скажу за свою. Ну, той тер'єр малий.
Так.
Коли ти яблучко, а він такий, що як мавпа якась, він їсть від м'яса до яблука, банан, банан, солона капуста, нормально.
Угу. Люблять, так, я також знаю.
То все.
Нормально, огірок, так, огірок. Так.
Ти їси і він їси, довіряє тобі.
Да.
Угу.
Коли відкусюєш шматочок яблучка, даєш, ми з тобою за яблука, до речі, поговоримо сьогодні, він смакує ідеально.
Угу. Угу.
Коли ти йому даєш на, кусай сам, що треба подумати, ну то вже напряг якийсь, ну Сережа!
Ні.
Є ти, да, є ти ж.
Ні, то вже просто,
От.
А ось,
оце ми кажемо, що
А це так?
а скажіть, бути кінологом, наприклад, Сергійко, можна навчити, щоб він був?
розслабляєш собаку максимально, а так не можна.
Він любить дуже собак. Бути кінологом, якими якостями має володіти кінолог, які навички? Бо я знаю, що ви працювали так на керівній посаді на нашому підприємстві, і ви змінили своє життя і стали кінологом.
Так, ну.
Чому так? Чому ви обрали? Як взагалі бути кінологом? Хто ось це по відчуттю?
Я коли прийшла на майданчик з першою своєю собакою, я прийшла, ну, пізновато, за віком
А ви принесли свою
За віком собаки вже.
собаки, так, я прийшла, і мені дуже сподобалось займатися собаками.
собачку, так? Угу.
Ну, мабуть, це повинна бути велика любов до собак.
якесь щось таке, ну, щось інше. <laughs> От, я почала займатися з нею, а потім мені запропонував мій керівник взяти ще одну собаку і почати займатися з нею з цуцика.
Угу.
І я взяла вже робочу собаку, робочу, да, і почала вже займатися більш професійно з нею.
А, робочу собачку, що була. Ага. Угу.
Ну, це я ще працювала на посаді.
Угу.
А потім Євген Васильович забрав мене до себе на підприємство під своє керівництво, вже інструктором.
Кажуть, нам такі потрібні, так?
Побачив, що ви все ж таки любите собак і думаю, така людина нужна і нам в
Да. Так, да, і маю. Да. І я
Да.
колективі, треба забирати.
пішла, так, на майданчику я вже десь 7 років. От.
Ну, круто.
Ну, як кінолог, так?
Ні, я кінолог десь 2 роки.
Як інструктор.
Угу.
А чим відрізняється кінолог і інструктор? Да? Це не одне те ж саме?
Кінолог – це фахівець, який працює з собакою, ну, наприклад, в своєму підрозділі.
Угу.
Тобто в будь-якому своєму підрозділі є кінологія, у них є своя школа підготовки, ну, базову підготовку у кожного своя.
Угу. Це ви кажете про ДСНС, про поліцію, так?
Тобто, так, у кожного різний напрямок, тобто пошук людей в завалах – це там ДСНС, да, це окремо.
Угу. Нацгвардії. Угу.
Там пошук вибухівки – це окремо, там поліція займається. От, і напрямок підготовки, тобто кінолог навчається саме підготувати собаку по цьому напрямку і працює з нею, як з напарником.
Угу.
От. А якщо це інструктор-кінолог, інструктор працює з людьми.
Ага, інструктор з людьми.
Більше, так. Тобто навіть якщо це силовий підрозділ, наприклад, тобто інструктор працює з іншими кінологами, навчає їх, як навчати собаку.
Навчаєте ви.
Так. Будь-який інструктор.
Це вже вища ланка, як на мене, так? Ви вже знаєте, як працювати з собакою, тепер треба навчити ці відчуття передати.
Так, це вище. Да. Так. Я не тільки, да, знаю, а й у мене є собаки, я можу показати свою роботу.
Це клас.
Тобто
Наші глядачі, до речі, запитують, якщо, наприклад, собака лежить до вас хвостиком, це вона вам довіряє чи не довіряє?
Та просто лежить, так?
не тільки, в смислі, як це?
<laughs> Не запитують, якщо собачка, ну каже, якщо собака до вас лежить хвостиком, то не слідкує за вами, то є до нас довіра якась?
Да. Є, ну, та хвостиком, да, якщо ушки, якщо немає холка, не стало, то да, бо хвостиком може віляти і стати холка, то
Про емоції ось питає режисер. Ага.
Угу.
То що це?
собака, ну, вона насторожується.
Ага.
Ну, я тобі...
Що щось не те, так? Вона? А зараз вона себе відчуває комфортно, спокійно, так?
Щось не те. Ні, він спокійний, так, він спокійний.
Да?
Просто він фізично знає, що він <laughs> обох може.
Тут він вище нас, так, завалити і всіх, то так, що потрібно.
Ні, ну максимально, так, культура поведінки, виховання максимальне.
А чим Оскар займається? Чи він просто у вас улюблений, ви його просто тренуєте, він не задіяний в ніяких пошукових і рятувальних операціях?
Сам зі мною ні, але з хазяїном він працює.
Угу.
Да.
Працює. Оскар, який ти молодець, так.
Він працює, так. Він забирає, ну, вони працюють.
А скажіть, як довго собаки живуть, ті, що дресовані, є якась різниця і між звичайними собаками, з якими вони займаються?
Є різниця, коли собака живе на розпліднику і є коли вдома. Але якщо собаки здорові, вони живуть довше. Якщо, ну, бувають по хворобі, там, наприклад,
Угу.
Ну, так, звісно.
якщо собаки задіяні по службі, ну, є такий закон, списують їх в 8 років.
Угу.
Угу.
8 років, 7-8, так.
Ну, так є, так, це, ну, зазвичай так.
І Потім куди їх дівають? От 7-8 років.
Бувають, до родини забирають, а бувають, кінолог забирає додому на доживання, так скажемо, на пенсію.
Шукають родину. Так, на пенсію.
Угу, угу.
Так.
Боже, на пенсію також. Я не знаю, я настільки люблю.
Пенсійний вік.
Просто ось чому я не заводжу собі собаку, бо я вже бачу, мені вже цього Оскара хочеться обняти, поцілувати.
Чому?
Мені їх так, ну, я люблю, та хочеться, але вони вже є, чому я їх і не вигнала, коли вони до мене прийшли, розумієш?
А що, кота не хочеться тобі обняти поцілувати? Просто я, ну для мене, я люблю всіх тваринок взагалі, там і собак, і кошок, ну, коти вдома, я, ну, не так дуже обирати собака чи кіт, я обираю собак.
Ну, це таке.
Бо собака, вона реагує, ти до неї, вона до тебе. Ну, в плані, є розмова якась, діалог.
Я не обирала котів, вони мене обрали, вони самі прийшли і обрали, тому
Кіт!
От, коти самі по собі.
тут самі по собі. Вони обрали, вони так вирішили, коли купувала, прийшла на магазинчик, де сидять котики, і я просто взяла його потримати, він все отак вцепився лапками і все.
Угу.
А з собаками так є, вони собі обирають господаря. Ось як розумієте, що собака, ну, більш Чи були такі, можливо, випадки, коли приводили собаку, а він ну, перемикався від хазяїна до інструктора і, там, чи до кінолога?
Ну, завжди інструктор, коли працює з собакою, собака, ну, все робить і працює, тому у нас задача навчити людину, інструктора.
А, люди, ось чому ваша задача так, навчити людину, щоб людина...
Так, навчити людину спілкуватися зі своєю собакою, так.
Ну, таке бувало, ви бачили, що нема до господаря якогось, ну, довіри у собачки, тоді от що робити?
А це все тренінг.
Це тренінги, так, це велика...
Так, так.
Довго, скажіть, от як по часу, довго треба вчити? Чи тут залежить від собачки, від людини?
Залежить, як собака в биту себе почуває, що там дуже багато питань, щоб навчити собаку.
Угу.
Так, ми навчаємо собаки, людей налагоджувати зв'язок між собакою і хазяїном.
Угу. А які у вас були породи такі, ну, якісь, можливо, особливі, цікаві, про які
Ну, просто питали, кого
У нас дуже різні породи.
дуже багато?
легше дресувати, там, наприклад, кого складніше, да? Тут, от.
Ну, дивіться, в усьому світі і на сьогоднішній день собака номер один – це німецька вівчарка.
Найбільше, найменше. Німецька вівчарка, так, що ми говорили,
Ми говорили,
Але
так.
тільки розмовляли.
дуже багато значить генетика.
Угу.
Тобто, якщо собаку зняли з цепи, там пов'язали і народились цуценята, то їх набагато важче дресирувати. Якщо собаки працюють, і від таких собак, наприклад, взяти цуценя, то генетика впливає дуже так на робочі якості собаки.
Угу. Впливає, так, вони розумніші і швидше розуміють.
Так.
Буває таке, що собака в одній родині, наприклад, в дуже таких важких умовах в плані там ображають і б'ють, і вона стає така зла, зла, зла.
Так. Це стрес.
Стрес, а потім ця собака потрапляє до іншої, наприклад, до хазяїна, хазяйки.
Так.
Чи можна не перевиховати, а допомогти собаці прийти до норми?
Можна, але це дуже довга робота. Дуже довга.
Просто якщо дуже багато років це було,
Так.
Дуже можна.
і за якийсь дуже багатий період часу це відновити, щоб довіряла.
Були у вас такі випадки, приводили таких собак, так?
Бували такі, да, але це дуже довга робота. Це робота там рік.
Може, й довше там.
Отже, що...
Професіональною, тобто не просто
Так,
Так,
запетляєш, да?
професіональною, так, тільки з кінологом.
професіональна робота. Отже, кращі собаки, ті, які задіяні в поліції, так, МЧС, Нацгвардія, також і кінологи.
Ну, краще для служби, для виконання завдань, да, якісь?
Да, ні, краще ті собаки, які вже мають гарну генетику. Їх спеціально ви їх розмножуєте, правильно?
Так.
Це ж займаються хто цим?
Так. Розплідники, так, є розплідники, так,
Розплідники займаються, так.
Ти думаєш, які там родословні в собачок, знаєш, які
кінологічні служби.
Угу.
серйозні? Там є, тобто нашого гостя звати Оскар, а взагалі в собак там Оскар, щось, і там ще
Серйозно, я ж чому кажу, там... Так, по паспорту він.
Так, це
17
Да,
приставка. <laughs> Так.
назв там просто,
регалії, да.
Ну,
якщо просто там, як паспорт відкрити, там буде будь здоров.
Угу.
Тому там дуже, дуже і цінується, і знається, да.
да. Це приставка, так, назва розплідника.
А ви на міжнародні виставки виїжджали, можливо, раніше до війни? Ні, не виїжджали.
Ні, я ще не працювала тоді з собаками.
А в Україні ось, можливо, ви ж порівнюєте собак з інших регіонів, чи, можливо, з інших...
Дивіться, виставки — це інше.
Угу.
Угу.
Це екстер'єрні якості собаки, так, там і робочі якості є, тобто це, ну, це інше.
Це більше естетика, так, більше для краси, мабуть.
Так.
Так, ага. Це вже займаються просто...
Хендлери, це хендлери, які готують собаку,
Ось, так, хендлер водить собачку.
А, ага.
готує собаку на виставки.
Боже, капець.
Хендлери там, до речі, я ж був на виставках, що працював.
Угу.
Хендлери, той вік є там діти, ну, в плані там підлітки, ну, в плані є вік і дорослий, і не, в плані, ну, 15-14 років я бачив, дівчата, хлопці,
Може, так?
Угу.
всі ж в формі, все ж красиво. Це
Так.
Ну, вони ж також дресують, так?
людина вчиться на таку спеціальність в плані, щоб допомагати.
Так, це теж підготовка собаки, щоб вона правильно бігала, правильно голову тримала.
Так, так. Правильно показати, там ціла, там не просто ля-ля,
Так, да, це.
Так, звичайно.
там такий процес, тим паче, що це
Як у нас навчити, да, собаку, так і там.
жива істота, до якої...
Я це все розумію, яка потребує дуже великої уваги, тому що я от емпатична людина і емоційна, і тому я розумію, ось мені, ну, я ж кажу, мені їх шкода, коли у них просто немає настрою, вони можуть підійти сказати про це, що вам так повідомити.
Можна. Ну, да, своїм тілом.
А як реагують, коли у вас, а як реагують на прильоти, ось вони хвилюються.
Ну, по-різному собаки деякі не звертають увагу на природу, які навчені, а деякі, ну, страхи у собак.
Угу. Ну, от, ти пам'ятаєш, коли було часи, коли був ще там фейерверк-салют, наприклад,
Це об'єктивно, це
Угу.
так,
новорічний чи якийсь, вони багато хто розбігаються навіть з
Так.
це інше, навіть зовсім інше.
двора чи з дома.
Собаки, ну, у мене собаки розрізняються, літак летить або прильот.
Угу.
Вона розуміє це, так? Ну, тривога, вона ж відчуває, де так.
Ну, от реакція, різна реакція у собак.
Угу.
Угу.
Ну, тобто для собаки дуже навантаження на вуха.
Час у нас, звісно, жесть.
Дивіться,
Такі речі розрізняти, і ми розрізняємо, і тварини наші розрізняють.
Да.
а якого захисту вона потребує? Ось вона до вас підходить, от якщо відчуває небезпеку, так?
Він підходить, так, він підходить, там хвилюється, але дуже важливо показати собаці, що немає хвилювання.
Угу.
Не надо, от, ну, якщо ми, собака дуже нас відчуває, стрес, як коли навіть ми виходимо там кудись на
Відчуває. Угу.
Пішли, каже,
змагання.
Ой, ля-ля-ля.
пішли. Оскар, ми вже закінчуємо, чесне слово.
Оскар вже скоро, Боже, який ти
Ми...
Да.
Будь ласка, да що ж таке, да скільки ж будете мене тримати?
гарний, ну глянь, який він. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все, все.
Боже, глянь, який він обіймає, ну це я не можу, ну це...
Просто появиш. Собака в цьому плані дуже круто. Все, дивись за часом,
Пані Юля, якщо ось вам...
Сідай.
Вже скільки можна.
Якщо вам вдягнути сукню, наприклад, от якщо ви хочете, як він реагує, коли ви, знаєте, там
Ми ходимо на фотосесію в сукнях.
ви ходите в сукнях із
Так. <laughs>
Нічого.
собачками, слухайте, ну клас.
Так, на фотосесії, да.
Ну вони ж відчувають цей вайб також, да?
Ну, мабуть. <laughs> Не знаю, вони не кажуть.
А ось зараз це що він хоче? Це він же каже, що ми вже набридло сидіти.
Скучно.
Давай вже якось, да, що у вас тут, каже, така монотонна розмова.
Скучно, да. Скажу, пішли, пішли гулять. <laughs> Да.
Дуже близька, неймовірна. Ну, насправді дуже велике вам спасибі, дуже дякуємо. Неймовірно приємне спілкування.
Нічого, нічого.
Це і в нас і кожен гість робить, не переживайте.
Оскар.
Оскар, ми тебе відпускаємо. Так, дуже тобі велика дяка, що привів до нас таку гостю, будемо казати, так?
Відпускаємо. Боже, який ти молодець, клас. А що прийде, да?
Дуже дякую за запрошення.
Ми почули дуже багато інформації. Сьогодні з нами була Юлія Криворучко, інструктор, кінолог Запорізького клубу собаківництва ТСО України і, звісно, Оскар, неймовірний, неймовірний пес.
Клас. І Оскар, неймовірний Оскар.
Дуже велике вам дякую.